Так, ми сьогодні снідаємо не вдома. Я не пам'ятаю, коли останній раз це було, коли, мабуть, в Києві. Реально.
А, снідаємо, да.
Снідаємо не вдома. Ось це Віталіка така тарілочка, сніданочок, це в мене. Ну, я взяла на всіх, щоб і на Соню, і на Льову. І це нам буде на десерт френч тости. Ми зайшли в Долараму, мені треба купити нову шторку в ванну. І ось, ви питали, як ці грілки виглядають. Ось такі вони, бачите? Два долари коштують. Ось, кому треба. Чекаємо метро, і Соня гріється. Ми тут нажали на цю кнопку отак от всередині, і нагрівається е, уфошка. І там тепло-тепло всередині, клас. Е, були тільки що в магазині і купили фрукти. Я не знаю, як їх правильно обирати, можливо, є якісь там нюанси. Це ми взяли папаю, я взяла максимально жовту, а не зелену, щоб вона була смачна. Взяли три passion fruit. Це, це я знаю, як їсти, їх розрізаєш чайною ложечкою. І ось такий фрукт, я не знаю, як це називається. Це щось схоже на dragon fruit. Може, це різновидність, різновид dragon fruit якийсь жовтого кольору. Не в курсі. З якого почнемо?
Це ж тебе в руках давай.
Ну, давай.
Я хочу наостанок ось цей лишити.
Папаю.
Да, я його ніколи не розрізав сам.
О, ну, як я і казала, щось дуже похоже на dragon fruit. Зараз дізнаємося, яке воно по смаку. Ммм, таке погане. Не їжте. Я сама з'їм, бо взагалі <laughs> дуже сма...
Ну, що смачніше?
Дуже смачне. Дуже.
Воно солодке?
Ммм.
Я потім пробую.
Соня, йди попробуй. Клас. Слухайте, це набагато смачніше, ніж... Так, одійди, доїж потім. Ммм. Ммм. Топ. Крутий. Схоже на несолодке ківі, воно не кисле. Таке прям класне. Це passion fruit. Це, я думаю, що кожен з вас спробував таке. Воно дуже часто його, знаєте, в коктейлі додають, буває. Це смакота, його так ложечкою треба їсти так. Ми взяли три штучки, коротше, кожному буде. Блін, воно таке склизьке. <laughs> М. Обожнюю. Воно кисле. І остання папая, у мене є підозра, що вона не стигла.
Ти там, де косочки огромні мають бути, да?
Да. Але так хочеться її вже розрізати, того. Я люблю папаю. Ми в Чорногорі нарізку фруктів їли з папаєю. Там була папая разом з динею. Це, ну, для мене щось... А, вона не стигла.
А, ні, це не таке.
Не стигла, бо кісточки, бачиш, мають бути чорні-чорні.
Угу.
Зараз я їх викину всі.
Ну як?
Ммм. А, мм. Гірка.
Да, правда.
Зелена ще.
Ми в торговому центрі. Настя там вже щось дивиться іграшки. Соня побігла за нею, а Льовчик тут спить. Так що таке ось справи. Людей взагалі немає. Тут зазвичай ці лавочки забиті і ще вокруг стоїть там толпи людей. А сьогодні людей немає. Кайф. Ну, сьогодні понеділок і тринадцять тридцять п'ять лише.
Дивись, нього зараз це рухає.
Льова сидить такий, знаєш, барон.
Барон готує, ти
Соня.
Не мішай. Я повернулася тільки що з китайського, китайсько-корейського, в'єтнамського магазину. Називається він H-Mart. Я залишу вам Google карту. І мені подобається цей маркет, тим, що там є дещо прикольне, дещо неординарне, таке, чого ви не куштували. І я вирішила зробити огляд. Пам'ятаєте, вчора ми вам показували, що ми купили деякі цікаві фрукти. Я сьогодні теж купила, і зараз, окрім огляду, ми ще з вами спробуємо ще щось новеньке. Значить, ось такі. Це начебто овочево... Ой, <laughs> показую вам. Овочево з... Коротше, тут овочі, морепродукти, це такі панкейки, які можна робити, я так зрозуміла, у, на дух, у духовці, на сковорідці і у тостері. Це я купила собі патчі від прищів. Це мої самі улюблені цукерки, я вже тут куштувала. Вони не дуже солодкі, всередині там така рідка штука. Ну, коротше, подобається мені, жувальні. В них нещодавно відкрився, як сказати, це вони, ну, як пекарня своя, вони навіть там тортики печуть. Зараз я вам прикріплю фотку, я сфоткала тортики, дуже прикольні, маленькі, там по сорок п'ять доларів, класні, ну, можна придбати щось цікавеньке. І окрім тортиків, вони печуть свій хліб і різноманітні солодкі штучки. Ось це я купила такий багет, він всередині з заварним кремом. Ми в той раз, коли мама ще була у нас тут, я куплю, купувала, я думала, що це звичайний хліб, але я купила, е, наче щось схоже дуже на нашу пасху, знаєте, пасочку, ну, яку ми випікаємо на Е, свято. Це теж перший раз купила спробувати Honey Butter Almond. Це горішки мигдалю з медом і е, маслом <laughs> з е, вершковим. Дивимось, не знаю, смачно чи ні. Ось ці штучки я купувала вже. Це на кшталт зефіру в цьому вафлі, дуже прикольний. Три морозива, ми теж купували його колись. Морозиво сендвіч, ось таке. Ось так виглядає. Купила два типу доширака на швидкоруч, щоб приготувати. Ми його куштували вже. Це єдиний не гострий, не гостра лапша. Я взяла курячу і взяла ще біф. Ну, дві ось такі іноді Соня там просить приготувати їй таке щось. Взяла два ось таких трикутничка, хто знає, що це. Це називається онігірі. Е, в общем, це велика суша, <laughs> скажімо так. Е, вона тут, там була гостра і не гостра, я взяла не гостру, не знаю, який на смак, будемо пробувати перший раз. Оце моя улюблена соломка з, в шоколаді з горішками. Так, солодощі закінчилися, зараз почнеться щось нормальне. Помідори, бо нам треба, я хочу зробити завтра шакшуку. До шакшуки взяла ще перець, теж на шакшуку піде. Далі. Значить, це... Коротше, це якась медова е, pear. Це що у нас, я забула? Груша. Коротше, це медова груша. Перший раз будемо куштувати. два п'ятдесят коштує е, дві груші. Дуже цікаво. Зараз спробуємо. <laughs> Відставляю зразу м'ясо. Ось таке. Воно дуже тоненьке, його прикольно смажити по одній там штучці. Тобто ти там собі готуєш їжу і посмажиш собі декілька шматочків м'яса. Зручно. Це подарунок Віталіку.
Куштувати дуріан ми будемо в наступному відео, тому обов'язково подивіться.
<laughs> Він давно дуже хотів скуштувати дуріан. Хто знає, що це таке, зараз ми тут всі з вами <laughs> побачимо, що відбудеться. Є два варіанти. Або йому дуже сподобається, або йому дуже не сподобається. Якщо зайти в YouTube і просто подивитися, як люди куштують дуріан, то ну, ви зрозумієте, коротше, про що я. Я не буду пробувати. Ти що? Ні, ніколи. Я не хочу собі оце. Потім присмак якийсь в роті неприємний. Банани взяла, у нас банани вдома розлітаються, як не знаю що. Зразу кладу їх <laughs> на їх місце. Апельсини. Взяла собі ось таку велику Аризону. Це чай, холодний чай з кавуном. Ніколи не куштувала з кавуном, пробувала там з персиком, з грушею, з кавуном ні.
Мило взяла ось таке, це ну, прати, коротше, щось. Це відбілююче мило спеціальне дітям. З дітьми, ви знаєте, воно потрібно. Та й не з дітьми. Це собі новий шампунь взяла, тому що мій закінчився. Спробую, перший раз його беру, якийсь новий, я не знаю, от New, бачите, написано. Спробуємо, що це за шампунь. Коротше, оце гриби, називаються вони енокі. Я їх купувала вже один раз, і я начебто в влозі показувала, як я їх готувала. Офігенно смачні гриби. Це, знаєте, щось на кшталт гриби з... І ти наче їш якусь лапшу овочеву, і... бо вони такі тонесенькі. Я їх роблю в соєвому соусі і вершки, коротше, там навпіл додаю, тому що от соєвий соус, він буде солоний такий, а вершки вони начебто розбавляють все це діло, і дуже-дуже смачно виходить. Я оце дві упаковки на сьогодні на вечір і зроблю. На всю сім'ю якраз буде нормально. Далі ось така класна річ. Це, я так зрозуміла, яблука груша. Вони ось такі здоровезні, вони сьогодні були по акції, тому я вирішила їх взяти, спробувати. Я не знаю, скільки тут вага їх, але вони дуже важкі, їх три штуки, вони просто от, як льовина голова, <laughs> здоровезні. Теж зараз будемо куштувати, мені вже кортить це спробувати. Я думаю, що це дуже смачно. Ще взяла ось такий соус для грибів. У нас ще там лишилося, але небагато. О, пішло. А ти хоч до цього знімав, я надіюсь? Так, я взяла ніж, дощечку і будемо куштувати. Слухай, <laughs> груша ледь це розрізається. Це типу медова груша перша. Я розрізала. Так, і друге, це у нас яблуко груша. Да, треба було ніж більше взяти. Нічого там особливого всередині. Але я сподіваюся, що це дуже смачно буде. Так, на, це перша е, медова груша. Ну, це смачно. <laughs> Не, не, не прям так, щоб ого, вау, типу такого ніколи в житті не куштувала, але це смачна груша дуже. <laughs> Каже, одну Соня сам в рот поклав. А це оце друге дуже схоже на яблуко, що три штуки було в упаковці. Ммм. Воно наче якась алкогольна. <laughs> Прикольно. Дуже, дуже соковита. Реально яблуко-груша. Це типа і яблуко, і груша. Воно як якесь алкогольне, скажи. <laughs>